Вітаю, друзі! Алгоритм наших військовослужбовців такий. Після виснажливих і тривалих боїв в Серебрянському лісі на Харківщині далі місячна відпустка, відновлення і знову тривалі виснажливі тренування. Власне, сьогодні ми вам розкажемо про те, як тримають вишкіл бійці гвардії наступу «Буревій». І в полі зору наших операторів нацгвардійці з батальйону «Форпост». Це проект 4.5.0. Все спокійно, далі буде.
Зберегти життя своє це можна тільки потом на навчання.
Особовий склад після кожного відрядження і після кожного злагодження підіймає свій рівень на ступені вище.
Якщо він пройде той самий окоп тут 300 раз, то там він точно головою не поверне не туди, куди не потрібно. Він знатиме, що йому потрібно зробити.
Проходимо, проходимо, вони вже під контролем.
«Форпост» – батальйон першої президентської бригади оперативного призначення «Буревій», однієї з 8 ланок гвардії наступу. Від перших днів повномасштабки її бійці стали на оборону столиці та її околиць. Потому був Лисичанськ, Бахмут, Білогорівка, Сєвєродонецьк, Кремінна. Вони ті, хто 3 місяці поспіль у надважких умовах тримав позиції саме під Кремінною, пліч-опліч із Азовом. Ті, хто повернувся з легендарного Серебрянського лісу на відновлення, однак не може всидіти на місці бодай день. Ті, хто планує відпочити, відкарбувати найменший рух, аби знову повернутися. Все, що робиться в тилу, воно неодмінно згодиться потім на фронті на нулі. А наскільки важливо от такі от злагодження, які проводяться практично постійно?
Дуже важливо, тому що особовий склад постійно потрібно навчатися. Вони постійно мають удосконалювати свої навички, тому що без цього ніяк. Безпосередньо наш особовий склад – це всі люди, які приймали участь в бойових діях і безпосередньо працювали з батальйоном в Серебрянському лісі. От, зараз вони побачили свої певні помилки, свій новий досвід, який вони отримали безпосередньо самі, побачили по противнику.
Харківський напрямок, він був і є одним з надскладних напрямків. Як би ви характеризували те, що там відбувається безпосередньо в тій локації?
Дуже багато дерев валяється, завалів, може бути багато розтяжок, може бути багато мін. Місцевість може бути сильно плотно замінована, як з нашої сторони, так і зі сторони противника. От, тому доволі таки важко їм працювати.
Так, лісу там взагалі залишилось мінімально.
Може, мабуть, скоро це буде вже поле, але ми воюємо напів під землею, то є укриття, земля, наша земля – це наше укриття. Наші позиції між нами і ворогом були 250 метрів. Тобто бачили ми їх постійно, штурмували вони нас постійно, ми їх відбивали. З ворогом контакт через день.
Антон на імення Доберман колись мріяв про кар'єру хореографа і вже навіть вступив до профільного вишу. Однак 2014-й змусив його змінити балетний клас на бойові окопи. Спершу хлопець воював за контрактом, згодом вступив до Академії Нацгвардії в Харкові. Тепер вже не уявляє себе без війська.
Я вже не бачу другого шляху в своєму житті. Це та робота, якою я вже займаюся не перший рік. В мене це виходить, я думаю, непогано, оскільки я знаходжусь на своєму місці. І так, я бачу перед собою перспективи тільки розвиватись та йти вперед.
Ну а щоб цей рух був невпинним, вміння та навички слід повсякчас прокачувати. Злагодження та вишкіл без упину, аби тіло було в тонусі, м'язова пам'ять не розслаблялася, а бойовий дух не втрачався.
Якщо ми говоримо про роти оперативного призначення, вони працюють зараз тут на місці на нашому полігоні, займаються. І ми запросили інструкторів з навчального центру, також люди, які мають бойовий досвід. От, це вже доволі таки досвідчені офіцери, які провели і злагодження, і відновлення не одного підрозділу, батальйону, бригади. От, тому саме на колективну підготовку безпосередньо відділень взводів і рот з ними будуть проводити ці інструктора.
Таким інструктором є Костянтин Забільський, позивний «Ягуар». У своїй роботі він акцентує на базових правилах, які врятують життя піхотинця, а ще на тих унікальних факторах, які допомагають воювати ефективно, де б ти не був, на промці, в полі чи лісі. У вас контрактують різні підрозділи, різні формації, да, наші мілітарні, але чи можна сказати, що, наприклад, там, умовно кажучи, бійці гвардії наступу, ну, от Буревію, да, вони якось десь краще підготовлені, ніж, скажімо, там якісь інші підрозділи?
Та, ну, ні, у нас що в ЗСУ, що в Національній гвардії, що в Національній поліції, що в прикордонній службі всі максимально високо готують, всі підготовлені.
Або гірше.
Нема таких, що одні погано, одні добре. Все залежить від багатьох факторів, де вони знаходяться, на якій позиції, яка кількість противника проти них стоїть, рельєф місцевості. Це дуже багато факторів, які сильно залежать. Тобто вони можуть два підрозділи бути одинаково підготовлені, просто знаходяться в різних місцях і одному буде важче, ніж іншому.
Де не станеш, там копай. Ну, ми людям так і говоримо, завжди заставляємо, тобто привчаємо до того, що лопатка має бути завжди з собою, якби це не було. Сама надіжна совєтська лопатка, тому що ліс просто-напросто летить БПЛА, замічає групу і починає по ній працювати. Гірше того, це FPV, яке злітає, може свободно по групі вдарити. Якби раніше таких моментів не замічалось під час початку повномасштабного вторгнення, тому що якби не було це все розвинуто, не сильно задіяли FPV там по піхоті, а зараз якби не роздумуючи, бачачи групу, це може якби залетіти дуже просто.
Людина може загинути, йдучи просто по вулиці, її може збити машина або впасти кирпич на голову. Всіх нас, я вважаю, прописана доля. І страшно всім, всі ми люди, і всі ми йдемо туди зі страхом, але ми йдемо захищати свою країну. І страх – це повинна бути така річ, яку ми повинні контролювати.
Чим кардинально відрізняється той досвід, який вони отримали, наприклад, в Серебрянському лісі на Харківщині, від того, що вони зараз отримують тут?
Зараз вони працюють безпосередньо тактико-строєве заняття по штурму окопів. Це дуже важлива тема, тому що ми вибрали таку місцевість, яка буде дуже схожа до тої місцевості, в якій ми працюємо, в якій працює наша бригада, куди безпосередньо ми також будемо заходити. Тому цим самим методом ми зараз хочемо тут з особовим складом попрацювати ці моменти.
Постійно різні бувають ситуації. Ситуацій буває тисячу, і ми не можемо пропрацювати тут усі, які вони можуть трапитися. Ми можемо відпрацювати 10 різних способів пройти, а коли вони приїдуть, буде 11-й спосіб, і вони такого не проходили, і трішки вони дезорієнтуються в цьому. В цьому взагалі є відмінність роботи тут і роботи там.
День занять – це теоретичні і практичні відпрацювання конкретних задач, також ситуативне моделювання, робота в парах та групами, наступного дня стрільби та відпрацювання конкретних цілей в умовах, наближених до бойових. І так щодня, тиждень за тижнем.
Ниже, ниже чуть-чуть, ниже.
Бачу поворот наліво і прямо. Другий, три, монітори прямо. Гранату вліво.
І я би сказав так, що три основних фактори для піхотинця – це впевненість в собі, це гарантовано. Без впевненості він буде боятися щось робити. Другий фактор – це тренування, максимально більшість тренування, особливо маніпуляції зі зброєю, щоб він був з нею як одне ціле. І третій фактор, який потрібен в тилу, це поговорити зі своїми рідними, побути з ними, полюбити всіх і впевнено їхати туди, знищувати ворога, щоб потім повернутися до своїх рідних.
Есть, готовий!
Ці окопи та бліндажі в лісах на Київщині поки що лише декорації. Але буквально за кілька тижнів наші хлопці будуть штурмувати подібні окопи і бліндажі вже десь, можливо, на сході, ворожі окопи. І від того, наскільки вправні і майстерні вони будуть тут, вони збережуть життя своє і своїх побратимів. І настільки буде вдалою їх операції там. Це проект 4.5.0. Все спокійно. До зустрічі наступної п'ятниці.